Ось таку картину по обіді 7 лютого спостерігали мешканці багатоповерхівки на вулиці Млинівській. Зі слів свідків, чоловік з власного балкону стріляв із пневматичного пістолету. Тож, аби уникнути жертв, сусіди повідомили про стрільця правоохоронцям.
На місце події виїхали патрульні та поліцейські Рівненського районного управління поліції. За результатами проведеної перевірки та з'ясування обставин події, поліцейські встановили, що особою, яка спричинила суспільний резонанс унаслідок вчиненого правопорушення в умовах правового режиму воєнного стану, виявився 38-річний рівнянин.
До слова, навпроти будинку стрільця знаходиться школа, де в той час саме навчалися діти. Але, на щастя, чоловік нікого не поранив. Хто саме вирішив постріляти з власної оселі, мешканцям будинку не втямки.
Тільки з роботи прийшла, не маю поняття. Не чула, не бачила, не знаю. Я взагалі з цього під'їзду я не знаю людей. Тільки знаю свого більш-менш, а з цього не знаю. Ну як знаю, ну навіть не маю уявлення, хто це може зробити.
Я на роботі була, але не знаю нічого, чесно кажучи. Нічого не чула. Зранку на роботу як поїхала, тільки приїхала, в магазин сходила.
Я чула про це, але не бачила, бо була не вдома. Чесно, ну не знаю, бо не ну за такими не бачила, не наблюдала, що таке.
Я не знаю. Я на роботі була, я звідки знаю. Та не знаю, тут вроді би всі такі адекватні. Даже не знаю.
Голова ОСББ цього будинку хулігана впізнала. Проте, каже, за період її правління скарг на нього від сусідів не отримувала. Щоправда, додає, чоловік час від часу зловживає спиртними напоями. Працює він в одному із супермаркетів міста.
За час мого правління в ОСББ Млинівська 39, це з червня 2022 року, конфліктів з цим мешканцем ніяких не було. Тобто навіть була така ініціатива його допомогти по деяких роботах проведення в будинку. Сусіди ніколи не жалувалися, що там є якісь скарги, що там якісь, що це. Ну, взагалі, перший раз чую, що людина може вчиняти якісь такі дії, що це. Ну, є таке, ну, у мене таке відчуття, що він, ну, періодично випиває. Але щоб я його бачила в стані алкогольного сп'яніння, такого не було.
Коли ж до чоловіка приїхали та постукали у двері правоохоронці, в оселю він їх не впустив.
Він першопочатково не відчиняв двері квартири правоохоронцям. За місцем проживання приїхала дружина. З її слів, у діях чоловіка час від часу спостерігається неадекватна поведінка.
За вчинене дрібне хуліганство стрільцю тепер доведеться відповідати перед законом. Санкція інкримінованої йому статті передбачає штраф, громадські виправні роботи або адміністративний арешт. Втім, остаточне покарання має визначити суд. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.